Ви знали, що найбільша крапля дощу була зафіксована у С Ш А? Її розмір був десять сантиметрів, а найбільша градина впала в Бангладеш. Вона важила цілих два кілограми, уявляєте? Христос народився! Мене звати Ділбер Хаджієва, і в моєму сюжеті буде багато най-най та цікавих фактів про воду. Погнали! Вода – це стихія, яка супроводжує все живе на землі. Вона займає понад сімдесят відсотків поверхні нашої планети і становить основу життя. Без води не можуть існувати ні рослини, ні тварини, ні людина. Ця стихія має надзвичайну силу. Вона здатна створювати і руйнувати, бути лагідною і грізною. Найпопулярніший факт про воду, який відомий нам ще з шкільних парт, це те, що людина складається більш ніж на сімдесят відсотків з води. Також ви знаєте, що для міцного здоров'я, краси та стрункої фігури потрібно щодня випивати два літри води. Для задоволення основних потреб людині необхідно від двадцяти до п'ятдесяти літрів води в місяць. Чималі цифри, правда ж? А ще здавалось, що ще може складатися з води настільки, як людський організм. А між тим, кавун на дев'яносто три відсотки складається з цієї речовини, а медуза на дев'яносто дев'ять відсотків. Уявляєте? Ми знаємо, що вода буває у рідкому, твердому та пароподібному стані, однак вчені змогли виділити чотирнадцять твердих станів і п'ять рідких. При цьому дивно, але факт, що гаряча вода замерзає швидше, ніж холодна. Оце так, правда? До речі, ви коли-небудь задумувались, чому лід у воді не тоне? Вся річ у тім, що його щільність вища, ніж у самій аш два о, а рекордсменом за запасом льоду вважаються полярні шапки полюсів земної кулі. І не можу не додати, що найменший айсберг тане майже десять років. Що ще потрібно знати про воду? Вона не молода. Так-так, вам не почулося. За підрахунками вчених з Інституту Вернадського разом з вченими з Німеччини та Франції, вік води становить вже понад три мільярди років. Вода у цій склянці могла впасти з неба всього лиш декілька днів тому, але вона стала свідком динозаврів. Вода насправді дуже сильна стихія. Вона формує ландшафти, живить ґрунт, дає змогу існувати річкам і океанам. Разом з тим повені, цунамі чи сильні зливи показують, наскільки могутньою може бути ця стихія. Вода також є символом очищення, мудрості й сили змін. У багатьох культурах вона вважається священною, а обряди з водою – символом нового початку.
Пам'ятаєте, коли я почала тільки розповідати про воду, то нагадала, де впала найбільша крапля дощу. А тепер продовжу. Найтриваліший дощ ішов в Індії. Злива була дві години без перерви. На цьому у мене все. З вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!